Всіх вітаю! Рік добігає кінця, це означає, що настав час підбити підсумки, тому я підготувала для вас добірку двадцяти найкращих нових серіалів дві тисячі двадцять четвертого року. Зверніть увагу, що йдеться саме про нові проєкти, а не про продовження вже улюблених шоу. Перша трійка серіалів – це мої цьогорічні фаворити, тож я їх виокремила, а решта з четвертого по двадцяте розташувала у випадковому порядку. Окрім основного списку, я виділила найкращого актора та акторку року, найкращу заставку серіалу та п'ять неангломовних проєктів. Також розповім, який серіал, на мою думку, переоцінили, а який навпаки незаслужено обділили увагою, і окремо відзначу проєкти, за які голосували саме ви. Пам'ятайте, що це моя суб'єктивна оцінка, а вашу думку стосовно найкращих серіалів цього року я залюбки прочитаю у коментарях. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Каос. Британське фентезі з елементами чорної комедії є сучасним переосмисленням грецької міфології. Головна сюжетна лінія розгортається навколо Зевса, який зображений як самозакоханий і параноїдальний правитель, який намагається уникнути пророцтва про своє падіння. На тлі розкоші Олімпу розгортаються інтриги, в яких задіяні інші боги, зокрема Гера, Посейдон і Аїд, а також декілька смертних, які мимоволі стають частиною великого плану. Серіал вражає візуальною привабливістю і вдало підібраним музичним супроводом, що чудово підкреслює атмосферу кожної сцени. Його особливістю є сатиричний погляд на богів, які постають не всемогутніми істотами, а недосконалими персонажами з притаманними людям вадами, марнославством, егоїзмом і жадобою до влади. Проте, попри всі його переваги, варто зазначити, що історія залишилася незавершеною, а платформа Netflix вирішила не продовжувати серіал на другий сезон. Володарі неба. Міні-серіал у жанрі військова драма, заснований на книзі історика Дональда Л. Міллера. Керівниками проєкту виступили Стівен Спілберг та Том Генкс, які раніше працювали разом над серіалами «Брати по зброї» та «Тихий океан». Сюжет зосереджений на героїчних місіях сотої бомбардувальної групи, яка виконувала небезпечні завдання проти нацистської Німеччини, а також на особистих історіях членів команди. Одним із головних персонажів є Гейл Клевен та Джон Іган, які відображають реальні постаті того часу, а їхня дружба і неймовірна мужність створюють емоційну основу проєкту. Це один із найдорожчих серіалів в історії з бюджетом понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, але завдяки таким величезним інвестиціям вдалося досягти максимальної реалістичності. Масштабні батальні сцени справляють сильне враження та занурюють глядача в самий епіцентр подій Другої світової війни. Це розповідь про силу духу, дружбу та людей, які ризикують власним життям заради вищих цілей. Презумпція невинуватості. Юридичний трилер є адаптацією бестселера Скотта Туро, який вже був екранізований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Головну роль виконав Джейк Джилленгол. Сюжет зосереджений на справі про вбивство прокурорки Керолін Полімос. Центральним персонажем серіалу є її колега Расті Сабіч, який розпочинає розслідування, однак з часом сам стає головним підозрюваним. Це ставить його в складне становище, адже до цього він був надійним та шанованим членом правосуддя. Протягом серіалу ми спостерігаємо за його боротьбою за доведення власної невинуватості і лише наприкінці дізнаємось, чи дійсно він був причетний до злочину.
Презумпція невинуватості стала однією з найбільш обговорюваних новинок на Apple ті ві плюс, яка викликала цікавість як у шанувальників оригінальної книги, так і у нових глядачів. Вийшов досить міцний психологічний трилер, який завдяки інтригуючому сюжету утримує увагу до самого кінця. Полювання на вбивцю. Семисерійна історична драма знята за мотивами книги Джеймса Ел Свонсона. Сюжет фокусується на подіях, які відбулися після вбивства президента Лінкольна та дванадцятиденному пошуку його вбивці актора Джона Бута. Серіал детально зображує не лише саму втечу Бута, а й зміни, які настають після смерті президента. Особливо цікаво висвітлено роль Едвіна Стентона, військового секретаря Лінкольна, який продовжує боротьбу за справедливість і стабільність в країні після трагедії. Хоча серіал поєднує історичні події з деякими конспірологічними теоріями та особистими драмами, основний акцент робиться на тяжких політичних рішеннях, які потрібно було ухвалити після загибелі президента. Творцям серіалу вдалося створити захопливу оповідь, яка зацікавить як прихильників історії, так і тих, кого приваблюють різноманітні теорії та домисли. Заставка серіалу має величезне значення, адже саме вона задає атмосферу шоу і створює настрій для подальшого перегляду. Інтро може стати першим кроком до занурення у світ серіалу завдяки своїм візуальним елементам, музиці та загальному стилю. Я виділила декілька наступних, які сподобались мені найбільше. Усі мають свою унікальну привабливість, однак на перше місце я все ж таки поставила заставку до серіалу «Мертві хлопці-детективи», стиль якої нагадує мені творчість Тіма Бертона. Ріплі. Міні-серіал заснований на романі Патриції Гайсміт із Ендрю Скоттом, Дакотою Феннінг та Джонні Флінном в головних ролях. Проєкт поєднує жанри психологічного трилера та нуарної драми, пропонуючи оновлений темніший погляд на історію знаменитого шахрая Тома Ріплі. Том Ріплі – це талановитий маніпулятор, який отримує завдання від багатого бізнесмена поїхати до Італії та повернути додому його сина Дікі Грінліфа. Однак, прибувши на місце, Том захоплюється красою місцевості та безтурботним життям хлопця, і зрештою це захоплення поступово перетворюється на небезпечну одержимість, що веде до брехні, зрад і вбивств.
Виконавчим продюсером, сценаристом та режисером серіалу став володар премії «Оскар» і багаторазовий її номінант Стівен Зайлян, відомий своєю роботою над фільмами «Список Шиндлера», «Банди Нью-Йорка», «Ірландець» та ще понад десятьма успішними проєктами. Це саме він наполіг на чорно-білому стилі для серіалу, вважаючи, що така стилістика ідеально передасть атмосферу і додасть глибини сюжету. І, на мій погляд, це рішення виявилося вдалим, адже кожна сцена в серіалі – це суцільна насолода для очей. Дисклеймер. Семисерійна психологічна драма з елементами трилера написана і знята Альфонсо Куароном за мотивами одноіменного роману Рене Найт. Головну роль виконала Кейт Бланшетт. У центрі сюжету документалістка Кетрін Рейвенскрофт, чиє життя зазнає серйозних змін, коли вона отримує книгу, в якій описано її поїздку до Італії багато років тому та зустріч із молодим чоловіком Джонатаном. У книзі Кетрін звинувачують у серйозних аморальних вчинках, що ставить під сумнів її репутацію і змушує зіткнутися з наслідками цих подій у теперішньому житті. Події серіалу розгортаються у двох часових лініях. Одна показує Кетрін сьогодення та її спроби налагодити сімейне життя з чоловіком Робертом та сином Ніколасом, а інша повертає до поїздки в Італію, де вона познайомилася з Джонатаном. Також сюжет охоплює трагічну історію батька Джонатана Стівена, який шукає помсти. Дисклеймер поєднує в собі глибоку драму, майстерну режисуру Альфонсо Куарона та вражаючі акторські виступи. Серіал досліджує складні моральні питання та висвітлює, як важко знайти справедливість, коли інші вже сформували свою думку. Шугар. За сюжетом приватний детектив Джон Шугар у виконанні актора Коліна Фаррелла отримує завдання розслідувати зникнення онуки відомого голлівудського продюсера Джонатана Сігела. Під час розслідування він не лише намагається дізнатися, що сталося з дівчиною, але й поступово розкриває темні секрети родини Сігелів. Ця справа виявляється набагато складнішою, а її розвиток має глибокі наслідки для самого Шугара, зіштовхуючи його з моральними дилемами і внутрішніми конфліктами. Серіал включає численні посилання на класику голлівудських детективів і трилерів. Творці активно використовують стилістику, що нагадує фільми сімдесятих років, створюючи ретро-атмосферу, яка додає певної елегантності сюжетній лінії. Одним із найцікавіших аспектів серіалу є його несподівані сюжетні повороти, які не лише утримують інтригу, а й вдало маніпулюють очікуваннями глядачів, виходячи за межі жанрів. Розпочну з проєкту, який, на мою думку, недооцінили цього року, і це серіал «Режим». Він складається всього з шести серій, але кожна з них – це витончена суміш іронії та сатири. Події розгортаються у вигаданій країні, де авторитарний режим стикається з викликами як зсередини, так і ззовні. Головною героїнею є канцлерка Олена Вернем, параноїдальна та владна лідерка, яка за будь-яку ціну прагне зберегти свій статус і вплив, навіть якщо для цього доводиться йти на крайні заходи. Політична драма тут майстерно переплітається з тонким гумором, створюючи незабутній настрій оповіді. Проте особливої уваги заслуговує неймовірна акторська гра Кейт Вінслет, яка є справжнім діамантом цього шоу.
Тепер перейду до серіалу, який я вважаю переоціненим, і це «Містер і місіс Сміт». Я не хочу і не буду порівнювати його з фільмом дві тисячі п'ятого року з Анджеліною Джолі та Бредом Пітом в головних ролях, скажу лише, що він просто інший. Серіал має свої сильні сторони, але він намагається бути більше, ніж є насправді. У ньому є кілька захопливих моментів, проте він не завжди тримає темп і в результаті не виправдовує амбіції, які були покладені на нього. Глядацька оцінка не є дуже високою, і, напевно, я б не називала його переоціненим, якби не рейтинг критиків та шістнадцять номінацій на премію Еммі, включаючи усі основні категорії. В кінці лише додам для порівняння, що міні-серіал Ріплі отримав тринадцять номінацій, а один із найобговорюваніших проєктів цього року Fallout має стільки ж номінацій, скільки «Містер і місіс Сміт». Проблема трьох тіл. Науково-фантастичний серіал, знятий за мотивами трилогії Лю Цисіня «Пам'ятать про минуле землі». Керівниками проєкту виступили творці «Гри престолів» Девід Беніофф та Деніел Вайс разом із Олександром Ву. Історія розпочинається в період культурної революції в Китаї, коли молода вчена робить вибір, що змінює хід історії. Через десятиліття група науковців намагається розкрити таємниці іншої цивілізації, що може як допомогти людству, так і знищити його. Серіал зосереджується на дослідженні того, як знання про існування позаземного життя впливає на суспільство, вірування та наукові пошуки, а також як глобальна катастрофа змушує людей працювати разом попри всі відмінності. Це один із наймасштабніших проєктів Netflix цього року. Для його реалізації було вкладено значні кошти в розробку грандіозних декорацій, вражаючих візуальних ефектів та інтеграцію передових технологій. І видовище насправді вийшло неймовірним, тож якщо пропустили, обов'язково раджу до перегляду. Хлоп'я поглинає всесвіт. Австралійський міні-серіал заснований на одноіменному напівавтобіографічному романі Трента Далтона. Проєкт вийшов ще на початку року, але зумів утримати високі рейтинги завдяки своєму емоційному та глибокому сюжету. Це історія про маленького хлопчика, який зростає у важких умовах, але прагне знайти свій шлях у світі, переповненому злочинцями. Однією з ключових рис серіалу є його візуальні елементи, які додають магічний реалізм та стають важливою частиною наративу. Він розкриває теми насильства, родинних стосунків та пошуків надії в житті з яскравим та навіть казковим підходом до постановки, яка контрастує з суворою реальністю, що оточує головного героя. Варто також відзначити сильні акторські роботи, зокрема Фібі Тонкін, Саймона Бейкера та Тревіса Фімела. Під мостом. Кримінальна драма базується на реальній трагічній історії молодої дівчини Ріни Вірк, яка пішла на вечірку з друзями, але так і не повернулася додому. Подія розгортається в Канаді у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Головними героїнями є місцева поліцейська Кем Бентлет у виконанні акторки Лілі Гледстон та письменниці Ребека Годрі, роль якої дісталася Райлі Кіо. До речі, Ребека Годрі – це реальне ім'я авторки книги, на основі якої було знято серіал. Кем та Ребека разом розпочинають розслідування, яке з часом веде їх до несподіваних і шокуючих відкриттів. Також поступово розкриваються ще більш глибокі та складні питання про місцеву спільноту та систему правосуддя. Серіал вийшов досить важким для сприйняття, особливо враховуючи, що він заснований на реальній історії. Це похмура розповідь про насильство та жорстокість, яка не може залишити байдужим.
Серіали з різних куточків світу дедалі частіше привертають увагу глядачів завдяки своїй унікальності та культурному колориту. Я відібрала п'ятірку цьогорічних неангломовних проєктів, які сподобались мені найбільше, тож далі поділюсь кількома словами про кожен з них. Шведська кримінальна драма заснована на реальних подіях, що трапилися у дві тисячі дев'ятому році. Група злочинців вкрала величезну суму грошей, організувавши зухвале пограбування, що викликало широкий резонанс. Це серіал виробництва Мексики, в основу сценарію якого також лягла реальна історія. Чотири жінки приєднуються до першої жіночої поліції країни та починають розслідувати серію жорстоких вбивств, незважаючи на те, що їхній підрозділ спочатку було створено як піар-компанію для відвертання уваги. Південнокорейський фантастичний серіал жахів розповідає про загадкових паразитичних істот, які починають захоплювати людей, перетворюючи їх на чудовиськ. Для боротьби з ними створюється поліцейський підрозділ, що приховує атаки від суспільства. Цікава політична драма з неочікуваними сюжетними поворотами. Після спроби вбивства президента ситуація в Південній Кореї стає надзвичайно напруженою, а боротьба за владу загострюється. Прем'єр-міністр та віце-прем'єрка вступають у відкритий конфлікт, не цураючись використовувати нечесні методи для досягнення своїх цілей. І на перше місце я поставила іспанський психологічний трилер, знятий Оріолом Пауло. Я вже згадувала про нього у попередньому відео, але для тих, хто пропустив, хочу сказати, що цей серіал справді заслуговує на вашу увагу. Історія розгортається навколо композитора, який після особистої трагедії приїжджає в маленьке приморське містечко, де згодом починає бачити тривожні видіння. Остання ніч у Треморі – це чудовий приклад того, як можна майстерно поєднати психологічну напругу з тривожною атмосферою невизначеності, щоб створити серіал, який не відпускає глядача до останньої хвилини. Джентльмени. Комедійний бойовик, який переносить глядачів у світ, створений Гаєм Річі у його одноіменному фільмі дві тисячі дев'ятнадцятого року, проте не потребує попереднього знайомства з картиною. Це нова історія, наповнена інтригами, конфліктами та британським шармом. Несподівана новина про хворобу батька змушує капітана Еді Горнімана повернутися додому до розкішного родинного маєтку. Смерть тата приносить йому титул герцога Голстеда, але разом з тим і купу проблем. Еді дізнається, що на території маєтку розташована частина масштабної імперії з виробництва марихуани, керованої ув'язненим кримінальним босом Бобі Гласом і його донькою Сьюзі. Попри бажання позбутися цієї співпраці, головний герой змушений виконувати батьківську угоду, балансуючи між сімейними справами та небезпечним злочинним світом. У серіалі присутні численні посилання на оригінальний фільм, мальовничі локації, стильні костюми, текстові вставки на екрані та чудовий музичний супровід. Це блискуче поєднання чорного гумору, гострих діалогів і захопливих кримінальних пригод. До речі, спочатку проєкт був заявлений як міні-серіал, але вже у серпні стало відомо про його продовження на другий сезон. Темна матерія. Науково-фантастичний трилер, створений Блейком Краучем за мотивами його одноіменного роману. У центрі сюжету Джейсон Десен, колишній фізик у галузі квантової механіки, а тепер професор в коледжі, який живе у Чикаго з дружиною та сином. Одного дня його викрадають, і він опиняється в альтернативному світі, де багато років тому зробив інший вибір. Джейсон вирішив не одружуватися, замість цього присвятив всього себе науці. Тепер, щоб повернутися додому, головний герой змушений подорожувати через різні реальності, кожна з яких має свої унікальні наслідки для його життя.
Серіал не тільки досліджує ідею багато світів, а й занурюється в психологію персонажів, показуючи їхні переживання та емоційні конфлікти, що виникають у світі, де кожен вибір може створити нову реальність. Можливо, комусь перші серії можуть здатися дещо повільними, проте згодом інтрига наростає, і з кожним наступним епізодом історія набирає обертів. Особисто мені з самого початку було цікаво спостерігати, як у сюжеті поступово розкриваються нові елементи. Погана мавпа. Комедійний детектив, створений Білом Лоуренсом за мотивами одноіменного роману Карла Хайсена. Сюжет обертається навколо поліцейського Ендрю Янсі, якого понизили до санітарного інспектора у Флориді. Коли одного дня в океані знаходять відрубану руку, він отримує шанс знову повернутися до роботи. Однак цей випадок швидко перетворюється на куди складнішу ситуацію, коли з'ясовується, що за цим стоїть заплутаний ланцюг злочинів, пов'язаних із підозрілим бізнесменом. Незважаючи на серйозні обставини, Ендрю зберігає безтурботність і дотепність. Серіал успішно поєднує комічні моменти з кримінальними інтригами, створюючи легку атмосферу, де основна увага більше приділяється колоритним персонажам і захопливим пригодам, ніж складним розслідуванням. Загалом це не надто напружений, але цікавий розслабляючий серіал з чудовим гумором і харизматичними героями. Цього року було декілька вражаючих перевтілень і емоційно насичених ролей, але я вирішила обрати лише п'ять акторів та п'ять актрис, які запам'яталися мені найбільше. І скажу відверто, це було насправді важко зробити серед такої великої кількості талановитих виконавців. Тож моя п'ятірка акторів виглядає наступним чином. Річард Гат «Оленя», Саша Барон Коен «Дисклеймер», Колін Фаррелл «Пінгвін», Ендрю Скотт «Ріплі» та Роберт Дауні-молодший «Симпатик». Річард Гат – це актор, якого я побачила вперше, але драма, яку він передав через свого персонажа, виглядала настільки глибокою та реалістичною, що важко було залишитися байдужою. Дивитися на Сашу Барона Коена в драматичному амплуа завжди дуже цікаво, адже для мене він, на жаль, асоціюється лише з комедійними ролями. Ендрю Скотт впорався зі своїм персонажем на відмінно. Його герой викликає відразу, але таки повинно бути, враховуючи, кого саме він грав. Роберт Дауні-молодший виконав одразу чотири різні ролі, що вже заслуговує на оплески. Універсальність актора вражає, і кожен з його персонажів був яскравим та багатогранним. Але все ж таки на перше місце я поставила Коліна Фаррела і його неймовірну трансформацію в «Пінгвіні». Я буду сильно здивована, якщо він не отримує за цю роль премію Еммі, адже його робота в серіалі просто бездоганна. Що стосується акторок, то моя п'ятірка найкращих виглядає так. Кейт Вінслет «Режим», Кейт Бланшетт «Дисклеймер», Софія Вергаро «Гризельда», Анна Савай «Щогун» та Крістін Міліоті «Пінгвін». Софія Вергара втілила роль колумбійської наркобаронеси і зробила це з такою пристрастю, що стало очевидно, вона може грати не лише комедійних персонажів. Крістін Міліоті викликала великий скептицизм у більшості, коли її затвердили на роль. Однак вона повністю розвіяла ці сумніви, створивши образ божевільної та холоднокровної людини. Дивно, але те ж саме стосується і Кейт Вінслет. Незважаючи на її величезний досвід, критики сумнівалися, чи зможе вона зіграти параноїдальну диктаторку. Але, як я вже казала, вона стала справжнім діамантом серіалу «Режим».
Анна Савай майстерно передала внутрішній конфлікт та силу своєї героїні, яка намагається балансувати між особистими прагненнями і вимогами традиційного японського суспільства. Ця роль стала однією з найсильніших у її кар'єрі, за що вона заслужено отримала премію Еммі. І на першу позицію я вирішила поставити Кейт Бланшетт. Звісно, це одна з найкращих акторок сучасності, і не було сумнівів, що вона зіграє неперевершено. Враховуючи це, можна було б віддати перше місце й іншій акторці, але емоційно сильний монолог на кухні в останньому епізоді «Дисклеймера» вразив мене до глибини душі. Їй вдалося передати такий глибокий спектр емоцій, що я не могла не поставити її на чолі списку. День шакала. Британський шпигунський трилер є сучасною адаптацією одноіменного роману Фредеріка Форсайта. Головний герой – професійний найманець на прізвисько Шакал, майстер перевтілень та стратег, який завжди на кілька кроків попереду своїх переслідувачів. За ним відкриває полювання агентка Мі шість Б'янка Пулман, відома своєю здатністю мислити нестандартно. Вона розуміє, що має справу з небезпечним противником, тому кожен її крок ретельно спланований. Між ними розпочинається складна гра з надзвичайно високими ставками, де будь-яка помилка може стати фатальною. Обоє наче дві сторони однієї монети. Вони прагнуть досягти мети будь-якою ціною, але мають кардинально різні методи і цінності. Творці вдало адаптували класичний роман, перенісши події у сучасний світ. Також у серіалі варто відзначити відмінну операторську роботу, атмосферну музику та майстерність у створенні напруги в кожному епізоді. Суперники. Британська комедійна драма є адаптацією одноіменного роману Джилі Купер. Головними героями є Руперт Кемпбелл Блек, міністр спорту та відомий ловелас, і його ворог лорд Тоні Бадінгем, який намагається зміцнити свою телекомпанію. Для цього він наймає журналіста Деклана Охару та амбіційну американську продюсерку Кемерон Кук. Переїхавши до провінції, Деклан і Кемерон вже у свій перший робочий день стикаються з низкою несподіваних труднощів і незабаром розуміють, що вони стали заручниками чужих амбіцій, потрапивши у світ інтриг та боротьби за владу. Персонажі серіалу здебільшого жахливі люди, які зраджують, пліткують і сміливо порушують усі моральні норми. Однак усе це виглядає смішно та комічно, оскільки проєкт не намагається бути серйозним. Він пропонує веселу іронію, розкішні вечірки і часто непристойні жарти, створюючи легке та захопливе шоу. Ніхто цього не хоче. Романтична комедія з Крістен Белл та Адамом Броуді в головних ролях. У центрі сюжету взаємини двох абсолютно різних людей – ведучої успішного подкасту Джоан та молодого рабина Ноя. Якось їхні шляхи перетинаються, і серіал кумедно, але водночас теплотою демонструє, як вони намагаються подолати соціальні та культурні бар'єри, щоб знайти спільну мову і побудувати стосунки. Це найдобріший серіал у цій добірці. Дотепний гумор, зворушливі моменти, романтика та трохи абсурдності роблять його ідеальним вибором для тих, хто хоче просто розслабитись і отримати задоволення від перегляду. Оленя.
Британська драма, яка стала лауреатом декількох премій Еммі, зокрема як найкращий міні-серіал. Сюжет заснований на реальних подіях з життя коміка Річарда Гада, який зіграв головну чоловічу роль. У центрі сюжету стендапер Доні Дан, чия доброта до вразливої жінки на ім'я Марта призводить до небезпечної одержимості з її боку. Після того, як Доні проявляє до неї увагу, Марта починає переслідувати чоловіка, надсилаючи численні листи, голосові повідомлення та з'являючись на його виступах. У серіалі досліджується не тільки тема одержимості, а й глибші психологічні аспекти, зокрема почуття вини та психічного насильства. Сюжет показує, як ці переживання можуть впливати на людину, змінюючи її самосприйняття та відчуття безпеки. На початку творці намагалися трішки розбавити історію гумором, проте ближче до фіналу тон змінюється і сюжет набуває більш темного відтінку. Весь минулий тиждень у вкладці «Спільнота», а також у коментарях та у моєму телеграм-каналі проходило голосування за найкращі серіали цього року. Я щиро вдячна кожному, хто долучився та витратив свій час. Я підбила підсумки і тепер готова поділитися результатами. Найкраща драма «Щогун», найкращий комедійний серіал «Джентльмени», найкращий міні-серіал з невеликою перевагою переміг «Пінгвін», найкращий фантастичний серіал «Fallout», найкращий фентезі «Хаос», найкращий трилер «Презумпція невинуватості» і найкращий детективний серіал «Шугар». Ще раз дякую всім, хто відгукнувся. Нагадую, що я нещодавно створила телеграм-канал, тож запрошую, буду рада вас бачити. Наразі там проходило лише голосування за найкращі серіали, але згодом я планую ділитися новинами зі світу кіно та публікувати анонси майбутніх відео. Приєднуйтесь, буде цікаво. А тепер переходжу до оголошення першої трійки серіалів, які цього року вразили мене найбільше. Fallout. Постапокаліптична драма заснована на культовій серії рольових відеоігор. Події серіалу відбуваються в альтернативному світі, де після взаємних ядерних ударів між Китаєм та Штатами цивілізація опинилася на порозі знищення. Багато людей, що пережили катастрофу, сховались у бункерах, відомих як сховища. Людство намагається вижити серед руїн старої цивілізації, де загрози підстерігають буквально на кожному кроці – мутанти, радіація та жорстокі угруповання. Через двісті років молодій жінці на ім'я Люсі доводиться покинути сховище і вирушити в небезпечну подорож, аби знайти свого батька, якого викрила банда рейдерів. Керівниками проєкту стали брат Крістофера Нолана Джонатан і Ліза Джой, які раніше працювали разом над серіалом «Край дикий захід». Щодо акторського складу, то Єла Пернел і Волтон Гогінс максимально розкрили своїх персонажів, кожен з яких має складні історії та внутрішні конфлікти. Варто зазначити, що я не знайома з грою, проте навіть без попереднього знайомства з оригіналом серіал мене приємно вразив. Пінгвін. Міні-серіал у жанрі кримінальна драма є спін-оффом фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року. Після смерті ватажка мафії Кармайна Фальконе у Готемі розпочинається жорстока боротьба за владу.
Пінгвін, який раніше був одним із підручних Фальконе, тепер має намір стати новим лідером кримінального світу. Однак на його шляху стоять численні суперники, серед яких і донька колишнього боса Софія, яка також прагне зайняти місце свого батька. Серіал вийшов темним, а іноді навіть трішки моторошним. Більшість персонажів є жорстокими та аморальними, що додає гнітючої атмосфери до загальної картини. Вкотре хочу відзначити неймовірну акторську гру Коліна Фаррела і Крістін Міліоті, які продемонстрували великий емоційний діапазон. Якщо вам подобаються складні і похмурі історії з інтригами та боротьбою за владу, цей серіал точно вартий вашої уваги. Перед тим, як оголосити перше місце, варто згадати кілька серіалів, які не потрапили до моєї двадцятки. Деяким з них просто не вистачило місця, а інші випустили лише кілька серій, тому я вирішила не робити остаточних висновків до завершення сезону. Шогун. Серед величезної кількості серіалів, які вийшли цього року, моїм беззаперечним фаворитом стає екранізація одноіменного роману Джеймса Клавела. Перш за все, мене вразив масштаб серіалу. Костюми, локації, бойові сцени – все настільки ретельно відтворено, що ти миттєво занурюєшся у цей світ. По-друге, це історія, яка тримає від першого до останнього кадру. Події розгортаються в Японії в шістнадцятому столітті. Головний герой, англійський мореплавець Джон Блекторн, потрапляє у зовсім незвичний для нього світ, де діють інші закони, інші цінності, інший погляд на життя і смерть. Його боротьба за виживання та спроби зрозуміти місцеву культуру стають одним із основних тем серіалу. Водночас країна перебуває у стані політичної нестабільності. Влада зосереджена в руках ради регентів, до якої входять п'ять чоловік. Один із них, лорд Торанага, стає об'єктом змов своїх суперників, які звинувачують його в зраді та намагаються змусити вчинити сепуку. Проте Торанага веде свою гру, прагнучи обхитрити ворогів і зміцнити владу. І по-третє, та найголовніше, це персонажі. Кожен герой в серіалі багатогранний, живий, зі своїми мотивами і внутрішніми конфліктами. Особливо хочеться відмітити лорда Торанагу, Маріко і одного з найяскравіших і водночас найсуперечливіших героїв Кашігі Ябусіге. Проєкт здобув широке визнання критиків, зокрема за режисуру, сценарій та візуальні ефекти. На цьогорічній премії Еммі серіал став тріумфатором вечора, отримавши рекордні вісімнадцять статуеток. І, звичайно ж, на тлі такого успіху проєкт, який спочатку був задуманий як міні-серіал, було вирішено продовжити на другий і навіть третій сезони. Ну що ж, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюся, що вам було цікаво. Залюбки прочитаю, які цьогорічні серіали запам'ятались вам. І, як завжди, підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.